Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Дмитро, і сьогодні мова піде про дуже розповсюджену проблему свіча, коли ви оновлюєте або офіційне програмне забезпечення, або емунант, при цьому не оновлюючи Kefir, і отримуєте ось таку помилку. У нас є офіційне програмне забезпечення з підтримкою, ну, дев'ятнадцять нуль один. Також у нас є Kefir вісімнадцять один нуль. Він дев'ятнадцяту версію програмного забезпечення вже не підтримує. А отже, ми постійно отримуємо ось таку помилку під час завантаження атмосфери. Що нам для цього потрібно зробити? Ми вимикаємо нашу консольку, зробимо ось так та вимкнемо. Е, оновити ми можемо декількома способами. Перше, це можемо підключити консоль як картку пам'яті. Якщо у вас немає, наприклад, кардрідера, заходимо в Tools, U S B Tools та U S B Mass Storage Device. Обираємо ес ді-картку. Консоль хоче законектитись. Так, підключили ми нашу консольку. Тепер вона у нас в системі відображається як картка пам'яті, що нам і необхідно. Далі наші дії. Після того, як ми підключили нашу картку пам'яті до комп'ютера, це може бути у вас або кардрідер, я підключив її по ю ес бі, вона також бачиться як просто картка пам'яті. І от ми відкрили наш свіч, той, який вибиває нашу помилку. Ось ці необхідні файли нам, які потрібно замінити на актуальну версію. Актуальна версія на сьогодні, на третє, на третє січня двадцять п'ятого року, це Kefir сімсот п'ятдесят вісім. Актуальну версію kefir ви завжди можете скачати е, на GitHub розробника. Посилання буде або ось, або ось тут, або в розділі Soft. В розділі Soft в моїй групі в схемі. Також я сюди додам посилання на GitHub. Отже, ми завантажили останній kefir, розпакували ці файли, і тепер у нас є ось цей списочок. Нам потрібен файл install bat. Запускаємо наш батнічок.
Довіряємо. І тут ми бачимо, що нам, у нас консоль підключена як диск K. Вводимо букву K, неважливо, там велика, маленька, і натискаємо Enter. Зверніть увагу, ви можете просто скопіювати, але тоді процес ще буде оновлення на самій консолі. Тому я радив би саме ось цей, саме ось цей варіант. Прописуємо в батнічку нашу букву К. Воно видаляє всі старі файли, заміняє їх новими актуальними. Процес недовгий, буквально секунди. Секунди, в залежності від того, від швидкості вашої картки пам'яті та швидкості роботи інтерфейсів підключення до комп'ютера. Все. Закриваємо, закриваємо ці всі вікна, дістаємо наш Switch. Е, як бачите, диск відключено. Так, закриваємо, відключаємо ю ес бі кабель. І все, що нам необхідно, це тепер натиснути додому, Launch і запустити нашу атмосферу. Kefir дев'ятнадцять нуль один. Все. Під час завантаження атмосфери більше ніяких помилок у нас не буде. Чекаємо, доки все завантажиться. Все, ми можемо продовжувати насолоджуватись грою, або ж грати в сток в наш улюблений Fortnite, або будь-яку іншу гру, яку ви дуже любите в онлайні. Всім дякую, приємно, дякую за перегляд. Всім бажаю гарного дня. Якщо у вас є якісь додаткові питання, ви завжди можете їх задати в мене в особистих повідомленнях, або ж в чаті в групі, який я прикріплю до цього відео. Дякую за увагу.